Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом дуже і дуже смачного слойоного салату. Такий салат готується із простих та доступних інгредієнтів. Для початку для салату я беру 2 середніх цибулини та нарізаю дрібненько. Для цього салату буде найсмачніша цибулька саме маринована. Для маринаду нам треба цибулю висипати до миски, додати 1,5 ложки столових цукру, 1 чайну ложку уксусу та залити все кип'ятком і відставити до повного охолодження. Для салату тепер я беру 2 варених курячі грудинки та нарізаю середніми шматками. Беру свіжий огірок 300 грам та нарізаю також дрібненько. Друзі, скоро Різдво, і я хотіла б вам порадити приготувати саме цей салат на свій святковий стіл. Бо він дуже і дуже смачний. Беру також 4 варених картоплини та нарізаю дрібненько. Друзі, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Беру 5 варених яєць та так само нарізаю дрібненько. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Тепер я беру здорову тарілку діаметром 26 см, ставлю металеве туди кільце 26 см, скручую, викладаю перший слой картопля, далі майонезом змащую, викладаю натерту моркву 200 г. Зверху на моркву я обов'язково викладаю мариновану цибульку, далі нарізану курочку і змащую курочку майонезом. Зверху на курочку я вже викладаю нарізані яйця і знову змащую майонезом. На яйця я викладаю нарізані дрібненько огірки, також трішки змащую майонезом. На огірки я викладаю 300 г консервованої кукурудзи, розрівнюю і також трішки змащую майонезом. І останній слой – це в нас шампіньйони. Спочатку нарізаємо такими шматками, як я показую на відео, гриби. Потім ми будемо їх обсмажувати.
Гриби я обов'язково солю та перчу за своїм смаком та смажу до золотистого кольору. Гриби вже кімнатної температури, і я їх тепер викладаю зверху на кукурузку. Добре розрівнюю та ставлю до холодильника на 3-4 години. Салат вийшов на вигляд дуже гарний, але ще дуже і дуже смачний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.